Всім привіт, на каналі VEROGLLOW, і це влог у подорож. Куди ми їдемо, побачите трошки пізніше. Ми зараз їдемо в машині. Я забула зняти начало відео вдома, але буду записувати тут. Окей. Так, ми вже сіли в машину, я потім побачила, що маю щось з чолкою. Я випрямила волосся, і воно трошки трошки не дуже гарно виглядало, але окей. Ми їхали і побачили, я не знаю, як на українській буде радуга. Окей, бачили радугу. Да, радуга. Я не знаю, окей. Дуже гарно виглядало. Такий настрій на подорож був класний. Ми їдемо у Лісабон, і тут такий мост. Я його засняла. Я не знаю навіщо, але він дуже гарний. Класний, класний. Ми їдемо, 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 їдемо і їдемо. Да. Тут такі забори в Португалії біля дорог.
Да.
Біля кожної дороги будуть такі забори. Я не знаю навіщо, ну окей, хай будуть.
Мы едем в Лиссабон.
І ми під'їжджаємо, ми вже заїхали в Лісабон.
Мы уже подъезжаем в Лиссабон.
І от ми їдемо вже в Лісабоні.
Мы уже, мы вже під'їжджаємо до Лісабону.
Ми приїхали на парковку паркінгу і ждемо. Трансфер ми ждемо. Ми вже у трансфері. І ми їдемо до аеропорта. Тут трошки таке сидіння, трошки хто поламав, ну нічого, окей. Переживемо. Ми їдемо е, у аеропорт Лісабона. Він, по-моєму, один в Лісабоні, ну окей. І на цьому трансфері нам десять минут десь треба їхати, і ми їдемо. Тут дуже прикольні дома. Мені вони подобаються. Ем, окей, ми їдемо. І там у машині весь час щось пікало. Ну, ладно. Так, пі-пі-пі-пі, ну окей. І ми далі їдемо. Я дуже хочу вже летіти. Ми будемо, у нас літак летить. Я літала у цьому році, це перший раз. А у минулому році ми нікуди не літали, ми їздили на машині в Іспанію. Окей. Да, в минулому році я нікуди не літала. І у... ми вже під'їжджаємо. Ем, там дуже багато машин. Я навіть трошки здивувалась. Подивіться, скільки там... А, вже не видно. Окей. А, ні, видно. Подивіться, скільки там машин. Окей. Ми їдемо, цей водій у трансфері був в такому смішному костюмі жовтому. Тут ми їдемо, і там був якийсь готель. І ось вже сам аеропорт. Тут пальми, так прикольно, похоже на Майамі.
Так. І ми зараз вже приїдемо, ура! Нам в аеропорту сидіть три години. Вау! Так, я ні разу не була в цьому аеропорту, але я була пару раз у аеропорту в Порту. Так, ми приїхали і шукаємо на таблі наші рейси. Ми знайшли, де вони, і зараз будемо йти. А куди я лечу, покажу та трошки пізніше скажу. Ми йшли, шукали, куди нам йти. Окей. І ми будемо проходити ще контроль, бо наші валізи ми беремо з собою. Не у багажне відділення, а як ручна кладь. Так, ми прийшли. У мене мій чемодан. Такий спойлер, після подорожі його поламають. Окей. Це мій любиміший чемодан за всю мою історію подорожей. Це от American Tourister і окей. Він дуже класний. Мені його дарували колись на день народження. Так, ми пройшли по білетам і ждемо, поки папа пройде. Його щось бі... Мого папи чогось не проходив білет, ви можете почути це на задньому плані, як моя мама це каже. Окей. Він пройшов, і ми пройшли всі контролі, там не можна було знімати, і ми вже в duty free. Я дуже боялася, що викинуть мої духи, але все окей, не викинули нічого. Вони були правильно запаковані. Так, ми тут ходимо, ми будемо купляти у duty free на обратному путі, щоб це не викинули.
Я хочу ем ем де ем.
Окей, я так сама собі вирішила, але все одно я купила собі тік-так. Є такий великий, знаєте, легендарний. Тут ми сидимо, ждемо. Мама кудись пішла, а я тут знімала відео у TikTok. <laughs> І ми вже йдемо на посадку. Є. Ем, біля посадки була дуже велика черга, але до посадки ще було сорок хвилин, і тому ми пішли, купили е, напої. У мене фанта. Я люблю фанту. Просто я любитель фанти, ребят, понимаете? Там, отам, бачите, куди нам йти? Мої кросівки, які я мила
Я курточку свою сняла.
вечором. І мені сказали держати кришку. І тут моя сумка.
Моя Мама сказала держать крышку.
Окей.
У нас
М- у нас там туди. Коротше, окей, сижу тут, жду. Нічого не роблю. Там папині кросівки <laughs> видно. Окей. Дуже буду рада, якщо ви підпишетесь на мій канал та поставите лайк цьому відео. І буде більш таких відео. Окей.
Кебаб.
Дуже буду рада, якщо вам сподобається це відео.
Короче, вот так. Опа, поднялся.
І куди ж ми летимо? Ми вже, ми вже сіли <laughs> в літак. І куди ми летимо? Ми летимо в Рим. Да.
Да-да.
Хто це? Це я. Довольно сижу біля вікна. Тому що я завжди лечу біля вікна. Мені так спокійніше. І ми вже злетіли, і тут ми літимо. Красота, як завжди. Я до цього вида привикла. І я п'ю фанточку. Давайте поп'ємо разом зі мною фанточку. Хто любить, став... Хто любить фанту, ставте лайки. Одною рукою не дуже удобно, поэтому будемо робити отак. Лайфхак. Угу. У мене манікюрчик я зробила. І моя мама забрала у мене планшет і грає в ігру Тетріс. Окей. Ми летимо. Я дуже люблю дивитись в вікно. Ем, саме те, що я ненавиджу у польоті, це перед зниженням м- висоти, коли починає дуже закладати вуха, і вони аж болять, ти думаєш, що вони зараз зірвуться. Отаке я не люблю. Але, як кажуть, путешествие требует жертв, тому окей. Тут дуже гарні якісь гори були чи щось, але дуже гарно. І потім опять я. Привіт, привіт. У мене чолка з одної сторони не дуже гарна. Що це таке? А тут ми були в якихось тучах, в хмарах, <laughs> тучах. І знаєте що? Ми летимо! Є! Досі. Мені вже стало сумно, і я хотіла спати. Я забула свою подушку для літака, і тому я спала з кофтою. Окей. Тут опять гарний вид. Майже весь всю подорож вид був ось такий. Майже всю. Крім того, ну, от ще відео, яке я зняла на телефон. Ну, я знімала на телефон, окей. І тут ми наконец-то летимо вже над морем. Оце те, що помінявся вид із вікна. Окей. Було синій знизу і зверху. І потім мені стало чомусь дуже жарко, і тому я зняла свою кофту. І так, ми прилетіли! Є! Ми в Римі! Я сижу того, що... От, тут можете побачити, як нам везуть <laughs> лестницю, щоб ми зійшли, і там чийсь чемодан забирати. Ми вже в аеропорту, і ми ждемо знову наш трансфер. І зараз ми будемо йти до нього. Ми вже в трансфері. В цей раз у нас круче машинка. Ну, Мерседес, окей. Ми їдемо, і нам їхати до Риму півгодини. Окей. І ми їхали, і тут був Колізей тільки з другої сторони, там, де він не дуже гарний. Ну ладно. Ми ж наші апартаменти аж у самому центрі Риму. Ось тут, я забула, як це називається, якийсь там пам'ятник якомусь там комусь.
Ні, це статую до неї зробили оте доповнення, як я вже казала.
Окей, я забула, як його звати.
Я про отут.
І там ще якийсь собор чи церква. І ми вже приїхали у наші апартаменти. Окей. Була така лестниця, і тут наші апартаменти. Ми тут заходимо, і там було б таке прикольному стилі, <laughs> я не знаю, в якому, ну тут, типа, як квартира, але окей, тут я вам буду робити обзор. Тут такий столик, стульчики, якась лампа. Там ще була розумна колонка від Amazon. Ні, я забула від кого. Не від Apple, не <laughs> більше я кажу. Не від Apple, а от я не пам'ятаю, чи Amazon, чи чогось. І нас завжди задавали якісь странні питання, але ні на що не відповідає. Тут прикольна штучка така була в туалеті. Туалет, душ, дзеркало, я. Як без мене, ви чо? І тут ще одна кімната. Там... І ця кімната була сама гарна. Моя мама аж в шокі. Ну ладно. Тут така кровать, якісь картини, шкаф, чайник. Написано, що ви там можете робити, зарядка, ла-ла-ла, якісь лимони висіли, така, що це таке, а це якийсь типу міні-двор, ну він не відкривається, окей. І потім вечором ми пішли гуляти. Ось там Колизей. Ми, от бачите, це ми просто виходимо з наших апартаментів, і там центр міста. Прикольно. І потім ми пішли прогулятись до Колізею. Це буде у третьому дні подорожі, там, де ми будемо йти у Колизей. Окей, тут уже темніло, і тут вже таке відео зі спишечкою. Дуже гарний Колизей, Рим, просто дуже гарне місто. Я не знаю, просто ідеальне. Воно не сравниться ні з Мюнхеном, ні з Міланом. Це... А тут карта, на якій був розквіт імперії. Тут вже римський форум видно. Тут ми на такому якомусь балкон зайшли, не знаю, ми там просто... А там зверху оцей пам'ятник, що ми його проїжджали. І так, тут дуже гарно і мені немає що більше сказати. Всім пока-пока.